Три неочевидних факти про магію програмних свічок. І перше, це те, що свічки умовно поділяються на чорні та білі, так само, як і магія, чорна або біла. Тобто білі свічки – це на якісь позитивні, добрі програми та наміри. Ну а чорні навпаки. З цього випливає другий факт, це те, що за допомогою свічок можна привабити в життя абсолютно все. Коли я кажу все, я маю на увазі буквально все. Просто питання, якою ціною ви привабите щось погане комусь в життя. Якщо ви комусь зробите погано, у вас потім за це, звісно, щось забереться. Ну і третій факт – це те, що очищатись свічкою необхідно мінімум раз на два тижні. Це базова база, яка захистить вас від негативного впливу інших людей, від різних підкладів, від заздрощів та негативного впливу людей, яким не подобається ваше життя.